Даруй увагу тим, хто поруч. Щастя живе в таких дрібницях, в усмішці, в каві, в теплім слові. Це не купується в крамницях, В очах, що світяться любов'ю, в простих обіймах, що без слів, Що, накривавши теплим пледом, торкнуться пальці їхніх ніг. Один дзвінок, одне вітання, чи ніжне слово крізь екран, чи здійснене одне бажання, окраєць хліба пополам. Даруй відчути їм значимість, що у житті твоїм потрібні, що дорогі, що любі, рідні, всім почуття ці необхідні. І виявляється, так мало для щастя в дійсності потрібно. Тепло, любов даруй людині, а драгметали – це вторинно.